Привіт! І рада вітати на другому уроці міні-курсу фінансової грамотності від BUKI School. В минулому уроці ми з'ясували, звідки беруться гроші, як вони циркулюють, що таке економіка і багато іншого. В цьому уроці ми розберемо з вами, що таке бюджет і як його планувати. Ну і, звісно, поговоримо про те, як зробити так, щоб грошей вистачало на все і ще й залишалося. Тож, поїхали розбиратись, що таке бюджет. Бюджет звучить як якесь доросле слово, яке може вживатися в державних установах чи великих підприємствах. Але насправді походження слова є французьким, і воно а, означає шкіряний гаманець. І а, якщо простими словами, бюджет означає збалансованість доходів і витрат. Тому розбираємо детальніше. Бюджет насправді потрібен кожному, навіть школяреві. Бюджет – це план. Скільки ми отримуємо доходів, скільки ми робимо витрат і що ми можемо заощадити. Візьмемо простий приклад. Уявімо, що в тебе в місяць є п'ятсот гривень кишенькових. Тоді наш бюджет буде виглядати наступним чином. п'ятсот гривень – це доходи, до прикладу, по розходам двісті гривень – це на розваги, до прикладу, кіно з друзями, двісті гривень – це на смаколики, солодощі і таке інше, і сто гривень – це заощадження, те, що ми можемо залишити і використати потім. Ось ми і сформували міні-версію бюджету для п'ятисот гривень. Але як його сформувати правильно? Для цього нам знадобиться декілька простих речей. До прикладу, це може бути зошит і ручка або Google таблиці, де ми поділяємо на три стовпчики наш е, аркуш. Перший крок – в перший стовпчик ми записуємо наші доходи. До прикладу, кишенькові гроші п'ятсот гривень, про які ми говорили раніше. А, до прикладу, окрім кишенькових грошей, ти ще маєш подарунки. До прикладу, в тебе було день народження, або ти був на канікулах у бабусі, і вона дала тобі двісті гривень. Це також наш дохід. Також дохід від хобі. Уявімо, ти робиш браслети із бісеру, продаєш їх і в місяць можеш продати браслетів на триста гривень. Таким чином, ми маємо разом тисячу гривень наших доходів в місяць. Фіксуємо це.
Крок другий, другий стовпчик. Записуємо наші витрати. До прикладу, на солодощі я витрачаю сто п'ятдесят гривень. Ігри, донати триста гривень. Кіно з друзями нехай сто п'ятдесят гривень. І подарунок якийсь незначний мамі, якась квіточка, да, яку ми можемо, якою ми можемо зробити їй приємне, записуємо сто гривень. Разом ми маємо сімсот гривень розходів. І третій стовпчик, крок третій, це наші заощадження. І ми можемо від тисячі гривень відняти ці сімсот, які ми щойно витратили, і в нас залишається триста гривень. Цю суму можна відкласти або вкласти. З вкладенням грошей ми розберемося в наступному уроці, де познайомимось з депозитами, інвестиціями, акціями, облігаціями і таке інше. Хоч це навіть і звучить дуже страшно, насправді все дуже просто. А поки познайомимося з правилом, яке називається правило п'ятдесят тридцять двадцять. І ось за цим правилом ми можемо розподілити свій бюджет. п'ятдесят відсотків – це на потреби, їжа, проїзд, навчання, базові витрати. тридцять відсотків – це на бажання, ігри, розваги, кафе. І двадцять відсотків – це заощадження на мрію або ще так називаємий фонд безпеки. До прикладу, візьмемо наші тисячу гривень, які ми зафіксували. Тоді ми можемо витратити п'ятсот гривень – це на потреби, триста гривень на бажання і двісті гривень відкласти. Звучить зручно. Тому пропоную спробувати спланувати свій бюджет за такою технологією. Така фіксація бюджету дозволяє вести облік витрат. А навіщо нам це необхідно? Дуже просто. Для того, щоб слідкувати за своїми фінансами, і якщо ти отримаєш цю тисячу гривень, ти не витратив її одразу в перший же тиждень місяця. І наступні три тижні не знав, що робити і де брати гроші. Тому ми можемо фіксувати всі свої витрати за принципом п'ятдесят, тридцять, двадцять, розписати, скільки на які витрати ми можемо викласти грошей, які в нас є, і потім відстежувати, чи правильно ми витрачаємо свої кошти. Інструменти для обліку дуже прості. Це може бути зошит і ручка або ті ж самі Google таблиці. Також є безкоштовні застосунки на смартфон, до прикладу, MoneyOn. Дуже зручно, до речі.
Такий принцип обліку витрат дозволяє знаходитися в своєму комфортному бюджеті і не злетіти з нього, тобто фіксувати все, що ти витрачаєш. Варто зазначити, що заощадження – це не про «мені не можна, я себе обмежую, я собі не дозволяю». Зовсім ні. Це про те, що я обираю інше. Це свідомий вибір між імпульсивною покупкою сьогодні і стабільністю завтра. Є кілька систем обліку своїх заощаджень. Одна із них називається два конверти. Все дуже просто. Один конверт для витрат. Це ті гроші, які ми можемо витрачати незалежно від того, на що саме. І інший конверт – це суто заощадження. По цій системі ми маємо спочатку собі, тобто заощадження відкладати, потім на витрати. І уже витрати розподіляти по необхідностям. Першої необхідності, другої необхідності, якісь, можливо, речі, які ти просто хочеш, якщо вистачає серед цього бюджету в конверті витрат твоїх грошей. Але це дуже важливо. Також можна скористатися банківськими системами. Є скарбнички для заощаджень, які дають навіть мінімальний відсоток за такий депозит. Про депозити я розповім пізніше. А також можна просто відкрити рахунок, куди закидувати всі свої заощадження і потім ними користуватися за необхідності. Тобто можна навіть перейти в електронний формат. І найголовніше, як працювати з заощадженнями, у тебе має бути чітка ціль. Це може бути просто кінцева ціль суми, яку ти хочеш назбирати, а потім вирішувати, куди їх витрачати, ці гроші. Або це має бути одразу якась матеріальна ціль. До прикладу, я хочу купити останній айфон. Я знаю, що він там коштує вісімдесят тисяч гривень. І от я кожного місяця відкладаю гроші в скарбничку або в другий конверт для заощаджень і розумію, що моя кінцева ціль – це вісімдесят тисяч гривень. І допоки в цьому конверті не буде цієї суми, я не маю права його відкривати. Як же не злетіти з бюджету? Інколи це буває дійсно складно, тому що потребує витримки, раціональності і спланованого підходу. Щоб було простіше, спланований підхід має включати в себе облік своїх витрат щотижнево, а краще навіть щоденно. Коли ти розумієш, який твій бюджет на місяць, ти можеш його декомпозувати, тобто розділити на тижні А тиждень розділити на дні. Враховуючи, що є вихідні, в які можуть трати збільшуватись або навпаки зменшуватись, в залежності від того, скільки ти витрачаєш в будні дні, якщо ти ходиш до школи, у тебе є якісь гуртки додаткові і таке інше. Проте дуже важливо слідкувати за тим, чи ти вписуєшся в тижневий бюджет. Якщо, до прикладу, в понеділок у тебе тижневий твій бюджет складає там двісті п'ятдесят гривень, а в понеділок ти витратив уже сто гривень. Ти розумієш, у тебе лишається лише сто п'ятдесят на весь залишок тижня. Тому треба дуже грамотно підійти до трат в наступні дні, не витрачати лишнього, тому що потім у тебе просто не залишиться цих грошей, і ти не зможеш до кінця місяця залишитися в рамках свого бюджету і тим більше заощаджувати. Тобі доведеться дістати зі свого конверту заощаджень гроші і віддалити свою фінансову мрію або ціль, яку ти поставив спершу. Тому дуже важливо контролювати процес своїх витрат. Для кращого контролю цього процесу краще тримати гроші в різних місцях. До прикладу, на кожен день є окремий конвертик, який необхідно взяти з собою, і якщо є якісь бажання на додаткові витрати, у тебе просто немає з собою грошей на це, тому що ти взяв лише обмежену кількість грошей. Але це складно, тому що можуть бути несподівані витрати, які потребують додаткових грошей, а в тебе їх з собою може не бути. Тому з цим обережно. Проте, окрім цього, якщо тобі вдалося заощадити більше, ніж було заплановано, до прикладу, ти запланував заощадити в цей місяць двісті гривень, а в тебе вийшло триста гривень. Ти можеш взяти із цих ста додаткових гривень п'ятдесят, половину, і витратити їх на щось приємне для себе. На якийсь додатковий батончик, снек, чи, можливо, на якусь каву в кав'ярні, чи щось таке, що не входило раніше в твій бюджет, щоб зробити собі приємне за те, що ти досяг такої класної цілі. А тепер невеличке практичне домашнє завдання. Візьми всі свої витрати, запиши їх в зошит або сформуй Google таблицю, де ти випишеш кожен пункт, скільки ти всього витрачаєш грошей, до прикладу, в тиждень, скільки купуєш батончиків, снеків, витрачаєш на проїзд, можливо, витрачаєш на благочинність, роблячи донати чи просто даючи перехожій бабусі гроші. Будь з собою чесним, зафіксуй абсолютно все.
З цього списку обери витрати, які були без необхідності. Випиши, скільки можна було би з цього заощадити. І подумай над тим, яким чином можна скласти бюджет собі на наступний тиждень, вибираючи витратити ці гроші на непотрібні трати або відкласти. Сформуй обов'язково собі фінансову ціль, до прикладу, до кінця місяця назбирати п'ятсот гривень. І порахуй, заощаджуючи на чому, вибираючи між чим і чим ти можеш зробити цю ціль реальною. Яким чином ти можеш вийти на заощадження в п'ятсот гривень. Обов'язково напиши собі це в блокнот, тримай перед очима і повертайся до цієї думки кожного разу, коли хочеш зробити імпульсивну покупку. На цьому наш другий урок можна вважати закінченим. Ми повернемося в наступному уроці до заощаджень і розберемося, що з ними робити. Не тримати ж під подушкою. Тому зустрінемося в наступному відео. Бувай!